По-перше, хотіла би сказати, що з багатьма закладами вищої освіти і різними організаціями, установами, які розташовані в Польщі і саме в місті Любліні, Національний університет водного господарства та природокористування має вже багаторічні стосунки. І дуже приємно, що у нас почалася програма ще у 2021 році, яка пов'язана з антикризовим управлінням і, зокрема, пов'язана з об'єктами критичної інфраструктури. І ця програма мала розвиток, і сьогодні ми мали можливість приймати участь в тренінгах, які пов'язані з антикризовим управлінням на прикордонних територіях. Велика вдячність Міністерству закордонних справ Республіки Польща за те, що вони були ініціатором цієї програми. Вдячні Католицькому університету, який знаходиться в місті Любліні, за координацію цієї програми. Я так думаю, я впевнена, не думаю, а впевнена, що ті теоретичні знання і практичні компетентності, які ми отримали в ході цього тренінгу, вони реально будуть потрібні представникам топ-менеджменту, які представляють різні і територіальні громади, представляють різні установи і організації для того, щоб ми могли справитися з тими викликами, які покладені на нас в сьогоднішній день.